І знову всім привіт! З вами я, батько п'ятьох дітей. Е, хотів би розповісти і потім запитати вас і розповісти, в скількох, в яких, в яких містах я проживав у Польщі. Перший раз, коли приїхав в Польщу в вісімнадцятому чи в сімнадцятому році, вже точно не пам'ятаю, то був Гріфов Шльонський. То було перше містечко. Потім поїхав додому в Україну і приїхав вже Єлена Гура. Є тут таке містечко. Потім з Єлени Гури вже у Вроцлав. І так я вже в Вроцлаві і був тоді довгенько працював. От якось так. Потім, вже коли почалася війна, ми приїхали знову у Вроцлав. Це не рахується, це вже Гріфов, Єлена, Єлена, Єлена Гура, Вроцлав. І далі було після Вроцлава, коли приїхала після війни, був е, Кудова Здруй під Чехією. Потім ми з сім'єю переїхали з Кудови в Вольчин. Є таке в Опольському воєводстві. Там рядом Ключборг, Намислов, такі великі міста. Намислов там роблять пиво, Намислов, іменно їхнє. То якось так. А потім повернулися у Вроцлав. Тобто за весь час ми, не, ми, ми з сім'єю то в трьох містах пожили, а я сам по, по Польщі за від сімнадцятого року, це вже майже десять років. Ну, я там трохи не жив, але вийшло п'ять міст. А в... А якщо ви мене дивитеся, спостерігаєте, напишіть, будь ласка, в яких містах або хоча б в скількох містах Польщі ви довелося, довелося вам прожити. От якось так. Ставимо лайки, підписочки, і буде ще щось буде. Будемо, буду знімати для вас якийсь контент. Ось і відео на три хвилини. Всім гарного дня!